Так, сьогодні вже 30 листопада, останній день місяця. І сьогодні я розповідаю про свої плани на ось ту криптовалюту. Зараз ми знаходимося в районі консолідації 37 тисяч, 37, 38. Ось в цьому діапазоні ми ходимо. Я очікую в грудні місяці пробиття цього рівня, пробиття і хід на 40. Ось цей момент більшість людей подумає, що це бичка, подумає, що ось воно, ось вони нові максимуми, на які ми йдемо. Але я думаю, що буде повтор ось цього моменту, що був на попередній бичці. Тобто ріст, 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 корекція, корекція до лінії супротиву. На цій бичці це рівень 31 тисяча, 31, 30, 29, ось цей рівень. І вже після ось цього зниження буде консолідація і ріст. Великий ріст – це ось ця бичка, що буде у 2024 році. Свої альткоїни я всі продав. Я чекаю зниження, хоч і ми, може, і підемо на 40, але зниження воно неминуче. Цей місяць грудень, буду займатися різними дропами, буду розбиратися в цій темі, буду, можливо, створювати свої ферми, але поки я не розібрався у цій тематиці, ось, і тільки розбираюся, ось, буду виконувати різні активності, робити різні завдання. Тобто буду очікувати зниження, буду таким хом'яком, но завжди потрібно пам'ятати, що ринок він не підстроюється під тебе, ринок він просто існує, він просто рухається від настрою більшості людей. Тому завжди потрібно міняти свою думку, мати гнучкість розуму, тому завжди потрібно слідкувати за тим, що відбувається на графіку, чим я і займаюся, в принципі.
Також у грудні місяці буду торгувати на фьючерсних ринках, про що буду розказувати у своєму телеграм-каналі, у який я угоди заходжу. В листопаді місяці у мене прям був не дуже такий оптимістичний місяць, але все, що я публікую в себе в телеграм-каналі, це не фінансова рекомендація. Я знаходжусь на шляху розвитку, тобто хто хоче, той заходить по моїй рекомендації, а хто не хоче, той не заходить. Ось, знаю, що цей випуск подивиться мала кількість людей, але я знімаю скоріше для себе, щоб через місяць подивитися, як міняються мої думки, мій прогрес. Попередній місяць прям був такий, місяць листопад був такий дуже напружений в плані волатильності ринку. Ринок дуже змінював свої значення, він прям створив такі американські горки для людей, що для лонгістів, що для шортістів. Бачу, вже я завис, відеозапис вже <laughs> не спрацьовує, цей мій MacBook не стягує такої кількості силок і плюс відеозйомку, тому буду завершувати свій другий інвестиційний випуск. От, всім профіту, підписуйтесь на Telegram, ставте лайк і всім пока.